Якщо ти коли-небудь плакала від того, що партнер тебе не розуміє, або приділяє тобі мало уваги, або ти не розумієш, що робити далі в замкнутому колі, і ти тупо вже отут тобі оце все, і ти думаєш в ці моменти, що може з тобою щось не так, що може ти ж зробила щось не так, або шукаєш причину в тому, що це не він козел, а ти якась не така, тому що він же сам тобі при сварці це і нав'язав. Це відео точно для тебе, додивись його до кінця, і ти знайдеш рішення своєї проблеми. Я допомагаю жінкам та дівчатам через таро допомогти побачити всю систему проблеми, весь корінь проблеми. І унічтожати його теж допомагаю. Ми дивимося, де ви втратили себе, як себе повернути, як себе зрозуміти, як себе прийняти і полюбити знову. Як повернути свою енергію, яку ви витратили на нищебродів якихось. Ми подивимося, звідки йде ця біль, чому ви в такій ситуації, навіщо вам ця ситуація, як обирати себе без провини. І якщо ти дійсно хочеш бути собою, хочеш бути коханою, любимою, грайливою, обворожительною, красивою жінкою, тобі до мене на консультацію таро. Тому я тебе чекаю в Директі.